Всім привіт, друзі! З вами я, Назар. Якщо ви хочете, щоб я вам говорив на українське, буду говорити на українське або на російське. Як хочете. Напишіть просто. Я перше з'їхав звідти, знав відео, як я тут дрифтів, у мене камера. Ну, як камера, телефон. Виключився. Я не зміг тут зняти. Ну я не прям не сумую. Вода холодна чи ні? Ні, ну да. Не така вже прям холодна. 10 тисяч підписників. Я роблю тут дроп, пригаю в воду. Реально. <laughs> Та ну, ви думаєте, наберете. Або звідси я пригну, от звідси на 10 тисяч підписників з води. Зараз я це знімаю таке відео в човні. Потім буде, звісно, відео з трамплінами. Звідси 10 тисяч. Але я вже тут видно, сліди є трошки. Значить, видно. А звідси туди, ну десь туди, десь от туди приблизно. Туди десь звідси дроп у воду, де думаю, на 20 тисяч підписників роблю дроп в воду. Все, ще два. До речі, коли набереться у мене перша сотка, я поїду в ліс і зроблю нові, типа, нові трамплінів відео. Отак зараз. У мене Ашан, ну не такий прям Ашан уж. Ще мій ровер, не прям той мій МТБ, я вам не показував МТБ. Ну, мій МТБ, до речі, ну не в ремонті, там стоїть, потім я його злагоджу. Ха. Думаю, якщо це відео набере 10 лайків, то я знімлю друге відео вже жорстке. Та або завтра знімлю, або навіть сьогодні. Ще одне, до речі, буде відео. Так. Зараз. Вибачте за те, що я так довго не знімав відео. У мене не було мотивації. Водопад, до речі. Опа, дропчик. Опа. Я зараз наведу чуть якогось контента, щоб хоча б на кінцівку. Зараз, коротше, буде, звідси буду з'їхати жорстко. Навіть дропнути попробую. Во, видите? Зараз. Ну вон, напевно, надіюсь, нормально. Зараз, а ну камера йде. Во, ну, я зараз звідси дропнути буду.
О ні! Камера впала. Дуже жалко. Надіюсь, зізняло щось. Зараз передивлюсь. Почекайте, якщо я вважаю, що вона зізнала, або яка тут яма, я прямо. Якщо вона зізнала, то надіюсь, що зізнала. Добре. Надіюсь, вона ріло зізнала. І так жорстко перше звідси дропнув. Ах. Діти. Просто діти. Ой, страшно. Я чую, як піді мною лід провалюється. Во! Діти, просто я їхав жорстко. <laughs> Ой, Артем. Надіюсь, це відео бачить Артем. Артем, я твій фанат. Ну і не тільки Артем, я і блогер фанат. Добре, на цьому моменті я з вами прощаюсь, мене телефон розряджується. Ну, думаю, або сьогодні, або завтра я знімлю нове відео. Блін, водопад мішає. Знімлю нове відео, там, де я буду. Не знаю. Ну, якщо це набере нормально, так і ви докажете, що так нормально. Я тут зроблю таку от горочку велику і звідси дропну сюди. Це взагалі, думаю, під жестім йо. Ах, все ви рішайте. Добре. Лайкайте, лайкайте. Ну, всім пока і до зустрічі.